Кримськотатарська мова перебуває під загрозою зникнення. За даними 2023 року, нею розмовляє лише 20-25% кримських татар. Причинами такого стану є депортація 1944 року та російська окупація півострова з 2014 року. Після анексії Криму Росія розпочала активну політику заборони української та кримськотатарської мов. Останню фактично усунули з освітнього процесу, перетворивши на необов'язковий предмет. Мова зазнає дискримінації і в державних установах. Ув'язненим заборонено листуватися рідною мовою. Літнім людям, які погано знають російську, мусять користуватися перекладачем. Аби врятувати мову, Україна створює Національний корпус кримськотатарської мови та закликає надсилати тексти для наповнення бази. Це дозволить дослідникам працювати над розвитком мови та впровадити її в цифрові сервіси. А також Кримськотатарський ресурсний центр проводить інформкампанію з відновлення історичних назв в окупованому Криму. Це допоможе зберегти ідентичність кримських татар, яку нищила російська влада століттями через русифікацію. Відновлення топоніміки Криму – це крок до деокупації та перемоги України.